Яка різниця між wszystkie та wszyscy? Пояснюю дуже коротко, чітко та зрозуміло. Дивись, wszystkie ми використовуємо до one, wszyscy використовуємо до oni. І тут ти зараз мені задасиш питання. Акім, чекай. Oni – це, мабуть, живі, one – це, мабуть, не живе, да? А я тобі скажу: ні, дорогенький, неправильно. Oni – це група в множині, там, де є хоча б одна людина чоловічої статі. Тобто вісімнадцять собачок і один чоловік – це oni. вісімнадцять собачок без чоловіка – це one. Чому так? Pies – це ж on, значить pies плюс pies – це on плюс on, значить oni. Така логіка тут не працює. Щоб належати до групи oni, потрібно мати не тільки щось між ногами, między girami, як кажуть поляки, потрібно ще й відноситися до такого робочого, пивоп'ючого, не завжди добре пахнучого класу чоловіків. От такі, як я. Якщо до мене підставити будь-кого, ми будемо називатися oni, тому що тут я. Так ось, коли ми будемо це використовувати, це буде звучати ось так. Всі мої подружки, wszystkie moje przyjaciółki. Всі мої друзі, wszyscy moi przyjaciele. Чому wszyscy? Тому що в слові przyjaciele закладено то, що там приятелі, друзі, там може бути один чоловік. П'є півасік, ходить на футбольчик, грає на гітарки і не завжди приємно пахне. Мужик, мужик, значить wszyscy. Ще зверни увагу на moje, коли говоримо про wszystkie, тобто про жінок, дівчат, дітей, двері, собаки, навушники, відео і так далі. І moi, коли говоримо про oni. Тож, ми в цьому відео вивчили аж навіть чотири різні терміни. Wszystkie, wszyscy, moi, moje. Насправді в польській мові набагато більше цікавих речей. Підписуйся на телеграм Polski z Akimem, щоб їх дізнатися. Дякую.